Изумительно.
Зараз я застебнусь, підожди.
Я буду рости, бо я на пузі не сходиться.
І цей. І звук на телефоні виключу, бо я їх знаю.
Доброго дня всім, друзі! Вітаю вас на каналі Євросем і канал ХімАгроСтеп.
Да, ХімАгроСтеп.
Да. Трішки сезон закінчився, робота в полі практично вже закінчила. Я думаю, що вже всі дообробляли свої поля. І, відповідно, і ми вже закінчили сезон. І хочеться вже відпочити, порозмовляти про здобутки і результати цього сезону. Ну і якісь там подумати плани на наступний сезон. Щоб вам було цікавіше набагато, не просто слухати якісь там роздуми і цифри від нас, які під час приготування смачної страви нашої улюбленої сьогодні пан Віталій зготує, я зготую, покажу вам, що ми любимо готувати і споживати.
Да-да.
Починаємо наше кулінарне шоу. От, <laughs> новий формат.
Картошка.
Да. Розпочинаємо з картошки.